Вітаю! Сьогодні поговоримо про венозну недостатність. Венозна недостатність – це патологічний стан, який проявляється неспроможністю периферичних судин транспортувати кров до серця. Причинами даної патології є генетична схильність, жіноча стать, так як жінки більш схильні до проявів варикозу, ніж чоловіки, вагітність. Також це вік, адже з віком стан судин погіршується, малорухомий спосіб життя та ожиріння, а також постійне перебування на ногах. Симптоми, які виникають при венозній недостатності, це важкість у ногах та біль, набряки, судоми, які виникають переважно у нічний час, поява судинних зірочок та пігментації на шкірі гомілок. Що ж ми можемо запропонувати вам для лікування венозної недостатності у санаторії «Теплиця»? Перш за все, це відвідування термального басейну, який не лише покращує стан судинних стінок, а й знімає запалення та зменшує больовий синдром. Аквагімнастика – це заняття у мінеральному басейні, що покращує відтік крові, вихрові каштанові ванни та циркулярний душ, також магнітотерапія та дарсонваль, механічний масаж стоп, лімфодренажний масаж, лікувальна гімнастика та нордична ходьба, збалансоване дієтичне харчування. Все це зможе покращити ваш стан та якість життя, подарує вам легкість у ногах та хороший настрій.